Apple отримала штраф від Є С у розмірі п'ятсот мільйонів євро, але вони хочуть оскаржити його в суді. Apple направила офіційну апеляцію до суду Є С на штраф у п'ятсот мільйонів євро, який був накладений Єврокомісією за порушення правил D M A. Компанія називає рішення безпрецедентним і запевняє, що вимоги Є С суперечать закону, а нові умови Apple Store заплутують розробників і шкодять користувачам. Для тих, хто не в темі, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Є С оштрафував Apple за те, що Apple Store не давав змогу розробникам спрямовувати користувачів на дешевші покупки поза екосистемою Apple. Тобто це порушувало заборону на антипереадресацію за D M A. І штраф на той момент склав рекордні п'ятсот мільйонів євро. Apple виконала вимоги, додавши можливість посилань на зовнішні платежі та змінивши комісійну структуру в Європі, але стверджує, що регулятор пішов занадто далеко. Apple стверджує, що Є С встановлює, як саме вона має керувати магазином, порушуючи їх право на незалежність бізнесу. Сума в п'ятсот мільйонів євро перша за часом і обсягом санкція від D M A проти великої компанії. Також повідомляється, що Є С може стягувати щоденно по п'ятдесят мільйонів євро, якщо Apple не виконає умови. Виявляється, що Apple не перша жертва нових правил D M A. Раніше Meta отримала штраф на двісті мільйонів євро за схожих обставин.